Вітаю вас, мої пані та панове, мої вишневі садочки коло хати. Я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. І сьогодні буде тема нашарування ароматів. Надзвичайно цікава тема, особисто для мене, для вивчення, для експериментів. Я не буду торкатися теми етично, це не етично, можна, не можна, злочин, не злочин. Кожен сам для себе обере, що робити зі своїми особистими парфумами. Я скажу своє бачення цього. Я дуже вільно відношусь до ароматів. Мені подобається експериментувати, мені подобається поєднувати аромати, додавати в якісь інші аромати краплинку чогось ще. І я розумію людей, які дійсно кажуть, що якийсь аромат – це окремий завершений витвір мистецтва і не можна його з ним нічого більше робити. У мене є аромати, з якими я нічого не хочу робити, я їх залишаю такими, якими вони є. Але ж ми з вами дорослі люди і знаємо, що лише два самодостатніх об'єкта можуть створити міцний здоровий союз. Я сьогодні буду вам показувати дуже-дуже багато ароматів, але я хочу сконцентруватись не саме на тих комбінаціях, які я вам буду показувати, а на трьох прийомах, на трьох формулах цих поєднань, що ви можете зі своїми парфумами скоїти те саме, що я кою зі своїми, і вам не треба мої аромати. Перша формула, вона дуже розповсюджена, її часто використовують в темі, як зробити свій аромат стійкіший, дифузніший. Це формула складається з двох частин. Ви берете перше якусь молекулу чисту, моноаромат, і берете ще будь-який аромат, який ви хочете зробити більш стійкішим, більш гучнішим, дифузнішим. Це реально може бути будь-який аромат. А щоб от підкреслити його будь-якість, я сьогодні обрала на місце будь-якого аромату просто прямокутні флакони. Це у мене Encre Noire від Lalique та Loewe Earth. І зараз я вам буду більш детальніше розповідати, що то робити з першим, що то робити з другим, а в-третіх розповім сам принцип, як на тіло це наносити та на одяг, як цим прийомом користуватись. Отже, ви можете звернутися до бренда Escentric Molecules, там всі аромати базові, молекулярні, дифузні, стійкі. Вам лише треба знайти ту молекулу, яку ви відчуваєте, яку ви любите, з якою у вас просто синергія, вибух кохання. У мене є такі дві молекули. Це п'ята молекула та перша. Першої у мене немає, як в чистому виді, бо у мене є вона в Молекулі плюс мандарин, ірис та молекула номер 1 плюс мандарин. Вони також ідеально працюють саме в цьому типі нашаровувань. Ну, і в інших також, але ми спочатку про перший з вами говоримо. Так, це що стосується от першої моєї улюбленої і п'ятої також моєї улюбленої. У мене також є Амброксан, це вже інший бренд, це Not A Parfum від Juliette Has A Gun. В бренді Escentric Molecules це друга молекула. Та також є третя, це синтетичний ветивер, і теж дуже гарний. Ну, перша молекула – це прекрасна подія, яка сталася з парфумерним світом. Я за що дякую тобі пожиттєво. Це у мене Escentric Molecules Escentric 01. Теж неймовірно гарний аромат. Це Ісої Супер, кедрова молекула з перчиком і ірисом. Дуже м'який. І у мене просто, як я вам сказала, ви маєте знайти свою синергію, свою молекулу, з якою у вас класно працює і нюх, і хімія, і ви її полюбляєте. От у мене так з першою і п'ятою. Як це робити? Як на себе це все наносити, щоб воно спрацювало? Знову ж таки, у мене немає ніяких дисертацій, це лише мій досвід, емпіричний шлях. Я з вами тут ділюсь саме ним, і у мене немає інших даних, <laughs> щоб вам розповідати. Отже, що я роблю сама інтуїтивно? Є такий червоний хрест, як не робити. Це от ви берете, наносите одну калюжу, так, потім берете інший аромат і наносите ще туди, в то саме місце, іншу калюжу. Так не треба робити. Я не можу вам, знову ж таки, обґрунтувати це з хімічної точки зору, як це, чому ні. Але мені чисто інтуїтивно не подобається цей прикол, от мати на собі от просто якісь дві калюжі. Я використовую комбінований метод. Наприклад, я вирішила, що я хочу сьогодні носити Loewe Earth і зробити його більш гучнішим, стійкішим, дифузнішим, шлейфовішим. Наприклад, за допомогою молекули Escentric 01. Він, Escentric цей, додасть деревини іншому аромату, і в ньому ще ірисова пудра дуже гарна, а в цьому Loewe є ще фіалка, думаю, вони також будуть разом непогано. Але це я вам розповідаю таку надбудову над базовим принципом нашарування, бо ви не маєте підбирати по нотам, що там співпадає. Ні, ви просто обираєте молекули, просто обираєте будь-який інший аромат, якому ви хочете додати специфічних характеристик. Отже, що я роблю? Я беру першим ароматом, наношу той, який я хочу подовжити. Я зараз не буду наносити реально, бо вже глибока ніч, мені воно зараз не треба. Але що я роблю? Я буду так пш <laughs> робити. Дуже з віддаленої відстані, щоб це не була калюжа. Наношу один, наношу два, наношу от сюди між грудьми три, це все роблю на тіло. І на руки, отак, раз і два. Це не дуже гучний аромат, це делікатний аромат, їм переборщити взагалі не можна, тому він гарний претендент, щоб його зробити гучніше. Ось я так нанесла, без калюж, так дифузно, і даю час цьому аромату висохти на мені і почати розігріватися, ну, десь півгодини, недовго. Це я там роблю якісь ранішні справи, і спочатку це нанесла, потім щось там поробила, і вже через півгодини, коли аромат висох і почав вже розігріватися на мені, я беру ту нашу молекулу, де вона тут, і так само з відстані, можливо, навіть більшої, щоб це от так молекула поверху накрила цей аромат, наношу молекулу, так пш, пш, наношу на ті самі місця, куди наносила перший аромат. Тут ви обираєте, куди ви його нанесли. І після цього одягаюсь і можу ще повторити щось на одязі. А вже на одязі я не бачу сенсу притримуватись якихось цих специфічних витримувань, розігрілось, не розігрілось, я просто пшикаю на одяг і все. Ну, на одязі, до речі, можна сюди одне, сюди інше, як ви вже захочете. Але от саме на шкіру, де йде тепло тіла, де аромат випаровується, дифузиться, я користуюсь саме таким принципом. І, до речі, це такий мій принцип, яким я користуюсь в будь-яких нашаровуваннях. Не лише по такому принципу, а і в будь-яких інших. Я спочатку наношу аромат, от так хмариною, без калюж, даю йому сісти, висохти, почати розкриватися і поверх вже наношу інший. Ну, кажуть, що так не можна, але мені подобається, нічого поганого я в цьому не побачила. І саме в цьому типі нашаровувань, коли нам хочеться, щоб один аромат взяв інший і поніс його далі, він став такий більш дифузніший. От як це має працювати, якщо ви сюди нанесете одне, сюди інше? Воно просто буде тут лунати на 2 метри, а тут на пів метра.
Мені не ясно, як так працює. От я бачу, що коли ти наносиш їх поруч там, або от один на одного, то ці молекулки якось разом там щось пішли, поїхали, підштовхують один одного. І це отак працює. Ну, я це так бачу, і на мені це працює, головне, працює. До речі, я вам не показала, що я наношу аромат саме ось на цю зону шиї, бо я ніколи сюди не наношу і вам, в принципі, не раджу. По-перше, коли аромат сидить тут, він постійно випаровується, йде до вашого носа. Це вам може набриднути, по-перше, задушити вас, по-друге, ви швидко до нього звикнете і перестанете відчувати. А другий фактор, що на шиї дуже тонка, делікатна, тендітна шкіра, і вона від цього спирту швидше пересихає і псується, стає не такою здоровою, як могла би бути. Ми ж собі на обличчя не наносимо спирти, ми там уникаємо всяких засобів, що там були спирти, вже зараз це все не модно. Тому і на шию також треба оберігати від цих спиртів. Я от взяла ці два аромати від Lalique Loewe просто так, щоб вам показати, хоча з ними я також робила нашаровування. Зараз вам так розповім, що саме я робила. Я цей аромат наносила разом з молекулою номер 1 плюс ірис. Це було неймовірно прекрасно. Аромат став дуже таким дифузним, повітряним. Оця фіалочка з ірисом дуже приємно заграла. І в цьому ароматі присутня фруктовість така кисла. Цей аромат додав в цій комбінації ще таку маслянистість, землистість, морквяність, якої мені не вистачало в ароматі, який, в принципі, називається Earth, в якому немає землистості. Таке собі задоволення мати землю без землі. А з цим ароматом я, коли в ньому унюхала кашмаран, тут є ця нота, то вирішила ще її посилити кашмараном, і в мене є чиста молекула ось кашмаран, і я також їх разом використовувала. Я не скажу, що там щось дуже у мене сильно задифузило, почало бути стійким, бо цей аромат і сам по собі такий стійкий і дифузний. Але додалось ще більше текстури такої шершавої деревної тирси, оцих наче наструганих таких деревних цих як їх назвати, кудряшок таких. Висновок по цьому типу нашаровування: якщо ви хочете поекспериментувати в цьому напрямку, то знайдіть перше свою молекулу, дуже базовий аромат, який вам неймовірно подобається, і який вам наодинці подобається, і потім ви вже з ним зможете робити експеримент на експерименті з експериментом, експериментальний секс. <laughs> Наступна формула нашаровувань, моя найулюбленіша і найвживаніша. Ви берете аромат, який звучить більш-менш моно. Щось в ньому одне, або не дуже багато в ньому відтінків. От він для вас там цитрус, або це якась квітка. Цей аромат для вас значить щось одне. І ви цим ароматом додаєте цього відтінку іншому аромату. Я вам зараз покажу приклад моєї найвживанішої комбінації. Це аромат Verveine Cedrat від Jeanne en Provence. Це лимончик. Дуже такий кисло-солодкий, веселий, позитивний лимончик, наче це такі дольки лимончика, присипані цукром, і він пускає оце свій сік, кисло він і солодкий. Мені дуже він подобається, і я їм дуже полюбляю додавати лимонів в інші аромати. Це мій лимонизатор, де ось у мене є ваніль, яка від Франка Бокле, в якій вже є лимончик, але його не дуже багато, і він дуже швидко уходить. Цей аромат пахне таким лимонно-ванільним пирогом. І мені дуже хочеться, щоб він дуже довго пах цим лимонним пирогом. І я наношу цей аромат. Він спочатку пахне прекрасно лимонним пирогом, але десь через годину він втрачає свою лимонність. І тут я беру свій лимонизатор і наношу на себе знову ж таки поверх цього аромату, і знову продовжиться мій лимонний пиріг. Наступний аромат – це мій сандалізатор. Аромат про сандал – це Juliette Has A Gun Sunny Side Up. Цей аромат, по-перше, на мені дуже стійкий, відчутний, гучний, особисто для мене. Це синтетичний аромат, він також може використовуватись як підсилювач. До речі, а я вам забула сказати, чому от молекули так рекомендують для подовження стійкості ароматів, їх дифузності, тому що вони і амброксан, і кашемір, і сой-супер, і решта використовуються як закріплювачі ароматів і підсилювачі ароматів взагалі в парфумерній індустрії. І Juliette Has A Gun, мій сандалізатор, і я з ним почала експерименти не так давно, бо цей аромат у мене новенький, і я його нашаровувала з Tam Dao.
Також сандаловим ароматом, але це про інший сандал, і це більш багата парфумерна композиція, вона багатогранна. Її можна назвати і самодостатньою, але ж прикол в тому, щоб ти ще щось додав, ще більш прикрутив сандалу. І мені дуже сподобалась саме ця комбінація. Ви можете використовувати в своїх експериментах саме такий тип поєднань, коли ви берете як моно, наприклад, аромат сандалу і якийсь сандаловий аромат, але більш багатогранний, багатошаровий, і підсилюєте ще сандалову ноту. Ось такий приклад поєднань я вам можу запропонувати. А ось це попередній, це не той, я щось тут вже нові експерименти пішли. А попередній це був, входить, що підхід додати того, чого немає. Ось так. Або то, що недовго живе. Лимон плюс ванілька. І саме цей підхід в комбінаціях вже застосовують деякі бренди. Наприклад, бренд DC Indurga, вони випустили, у них є Лезарайзер як ошкірювач чи шкірізатор, <laughs> щось таке, що робить аромат шкіряним. Ось у мене є сандалізатор, лимонайзер або олимонювач. Наступна третя формула – це моє авторське. Вона виникла, коли я, та я знаю, ви також так робите, стояла біля своєї парфумерної шафи, от ти стоїш, позіхаєш, томно дивишся, не знаєш, що обрати, все хочеться. Або оцей, знаєте, вечірній обнюх, коли треба все обнюхати, зі всіма <laughs> попрощатися і піти спати. Таке у всіх буває. Якщо дівчат, хлопці, у кого таке буває, пишіть, у кого є вечірні обнюхи. І ця формула називається «Ви обираєте свою одну улюблену ноту, парфумерну якусь комбінацію і обираєте три аромати з нею, з цією нотою, і наносите на себе одночасно, просто на різні місця. У мене є такі дві комбінації про три аромати, дуже часто вживані мною. Перше – це про фіалки та іриси. Перше – це Париж від Balenciaga. Друга – це вже ви з нею знайомі молекула номер 1 плюс ірис. І Fleur de Peau, квітка шкіри від бренда Diptyque.
Ці всі три аромати, вони про іриси, ірисову пудру, несолодку, ірисове борошно, про фіалку. Тут вже вона пудрова, косметична, але зі свіжинкою. І мені всі ці три аромати подобаються окремо і разом. Як я це роблю? Я наношу один аромат сюди, інший аромат сюди, і на руки можу нанести один і так розтерти, рознести на обидві руки розпилення. Або на руки різні аромати, а сюди лише один там на волосся. Тут вже різниці немає. Скоріш за все, я на руки наношу різні аромати, а сюди там на волосся, на шию вже інший. І мені неймовірно подобається ця комбінація, бо кожен з цих ароматів я люблю окремо, і якщо я його хочу більш відчути, я піднесу до себе цю руку, і разом вони звучать дуже гармонійно, це прям якесь ірисово-фіалкове стерео в мене тут грає, звучить, і це неймовірно гарно. Будь ласка, спробуйте так зі своїми улюбленими нотами, те, що ви обожнюєте. І от обрати не можете, що сьогодні нанести, нанесіть все разом просто на різні місця. Наступне таке тріо у мене інжирне. Це сади Середземномор'я від Hermes. Наступний це Філосікус від бренда Diptyque. І наступний це вже моя новинка. <laughs> Ой, я мріяла про цей аромат. Він побував в моїх всіх віш-листах, які тільки були у мене на каналі. Це Нінфеоміо від бренда Goutal, також інжирний аромат. Я вам щось не розповідаю про свої покупки, новинки, бо у мене за все літо і от за осінь було лише 3 покупки флаконів. І якось мало для окремого відео, щось я ще, мабуть, ще собі куплю там далі в майбутньому, і потім вже таке окремо зроблю всіх своїх новиночок. Отже, це я роблю собі таке оточення інжирами, інжирними листами. Тут він соковитий, зелений, тече. Ой, в мене аж голос змінюється, коли я говорю про інжирні аромати. Я стаю така більш експресивна. Зелень інжирна, соковита, це вже зелень інжирна, але інша, вона більш пильна. Цей аромат у мене асоціюється з свіжістю такої зелені і з пилом, наче перед літньою грозою. Дуже зелений цитрусовий аромат і дуже пильний. Пильно саме такою от І як дає інжирний листочок. Цим самим листочком інжирним, цією пилюкою, він мені схожий дещо з садами Середземномор'я від Hermes, але цей аромат, ну, він все ж таки інший, він відрізняється своїми відтінками, і в ньому я відчуваю ще там більш в базі чайність таку і більш солодку, ніж в Ninfeo Mio. І ось я роблю собі оце все інжирне хуліганство якесь. Можливо, навіть зараз собі це зроблю. Тут ще таке класне розпилення. На нього так нажимаєш, і воно довго і дуже так хмаринкою наносить. Ой, хай буде так. Друзі, хочу в висновках сказати вам лише одне. Експериментуйте, і буде вам нашарування. Бо немає ніяких правил, немає ніяких оцих мануалів. Я просто вам даю таку схему, з якої можна почати, якщо ви, наприклад, не знаєте, як там, що, куди, як. Ви можете з цього почати, а далі ви вже самі зрозумієте, що вам подобається, не подобається, як вам краще. Можливо, у вас буде не такі тріо, а якісь там квартети або що ще. Діліться, будь ласка, вашими схемами, як ви нашаровуєте, якщо взагалі це робите, або якщо ви це не робите, поясніть, будь ласка, свою позицію, чому не треба так робити. Я зичу вам всім наснаги, здоров'я, бути добрими до себе та до людей навколо. Скорішої нам перемоги. Люблю вас, любі друзі. Слава Україні! Бувайте!